Давай Женя начнет.
Хорошо, у Богдана
Грязные носки.
Ну, і не знаю, що в тебе ще.
Це лідери, або як їх називають тут, стафери, демонструють своїм підопічним правила гри на розвиток пам'яті. Всі вони волонтери і кожен закріплений за одним учасником табору, якого супроводжують та підтримують психологічно. Учасниця табору Анастасія Тесля свого лідера вважає найкращим другом.
Чесно, я дуже звикаю. Ну от якщо в мене появляється лідер, я дуже звикаю. Але минулого разу у нас було два лідера, я до них не прив'язувалася. Зараз я розумію, що ми роз'їдемося, я не знаю. Я, напевно, не швидко відвикну.
Знайомство стаферів та учасників відбулося в перший день таборування, розповідає лідер Каміла Сайко. Діти, каже, до наставників звикають швидко.
Нове місце, незнайомі люди, трошки стресово було, але для того, щоб адаптуватись, треба бути просто поряд. Ось, не знаю, робити щось разом, і тоді дитина вже звикає і відчуває, що тут безпечне місце, безпечні люди, і вона розслабляється і вже наступні дні бере активну участь і почуває себе вільніше.
Поруч з Мілою дев'ятнадцятирічний Артем. Дівчина розповідає про враження від першого знайомства з ним.
Багато спілкувалися ось. Ми знаємо, що Артем любить квіти, ось, і він навчається на квітникаря, ось, і буде вирощувати квіти. Правда?
Да.
То. <laughs>
Поки діти розважаються, у їхніх мам зустріч із психологом. Мама Артема Людмила Люта перебування у таборі називає перезавантаженням для себе.
Оці бесіди з мамами, вони наскільки цікаві, наскільки, знаєте, на даний час для нас дуже важливо тема стресу, ми її обговорюємо кожного дня. Ми ось так в ігровій формі, ми спілкуємося, ми пізнаємо одна одну, ми розповідаємо про свої якісь внутрішні, тому що, знаєте, ми нібито посміхаємося, а ось там у нас багато якихось таких хвилювань, можливо, переживань.
На долання таких переживань і націлена мета табору, розповідає його координаторка Катерина Бондар.
Люди і посвячені, і ми їм ці мами завжди проводять час із своїми дітьми. І в суспільстві, на жаль, багато хто не сприймає таких дітей. Для них це важко постійно знаходити для них якісь заняття, їх, можливо, десь не сприймають. Тому для них, приїхавши сюди в перші дні, вони ще закриті і вони ще дивляться на волонтерів наших і на нашу команду.
Команду фахівців формують окремо під кожну програму табору, говорить його директор Віталій Собко.
Три години, коли в нас йде прибирання бази.
Так навесні тут відпочивали родини загиблих, а восени планують табір можливостей для жінок з ампутацією.
В нас працюють медики, в нас працюють сертифіковані психологи, в нас працюють спеціалісти по фізичній реабілітації. А під кожен конкретний проект у нас формується своя окрема команда. Тобто в нас немає всіх цих спеціалістів в штаті на постійній основі, але ми під проекти конкретно, от є напрямок допомоги родинам загиблих, ми по, по цьому напрямку формуємо команду, домовляємося на календар заходів впродовж року, і ми з цією командою працюємо, трудимося.
Окрім розвивальних ігор, майстер-класів та зустрічей, багато часу тут приділяють спортивним розвагам. Та найбільше, кажуть учасники табору, вони радіють саме можливості спілкуватись. Вікторія Будавіцька, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.